Доброго дня, цікава Німеччина. Продовжуємо наше читання німецькою мовою. Йдемо до нашої цілі. Мінімум п'ятсот слів. Далі будемо йти до тисячі. Ніхто нас не зупинить. Впевнено йдемо вперед. Von Tag zu Tag. Von Tag zu Tag. З дня на день. Е, нагадую, Konnektoren крапка help в гуглі набираєте, там вся граматика зібрана від А один до С один включно, і можете вибирати там мову, на якій вам буде пояснення, і там вправи для використання. Треба робити багато вправ, щоб е, е, навчитися правильно е, говорити. І е, на ці вправи є відповіді. Розбирайтесь, connectoren крапка help. Прямо в гуглі набираєте ці слова. Die Wochen, Wochentage – дні тижня. Складне слово. Die Wochen Tage. Woche. Wochen – це в нас тижні, тижні, Tage – дні, дні тижня. Der Tag – день, die Tage – множина, дні. Die Woche – тиждень, die Wochen – тижні, множина. В множині завжди ставиться артикль die. Die Woche – жіночий рід. І die Wochen – це множина, відрізняється Woche немає «n», а в множині Wochen є «n» в кінці. Die Woche hat sieben Tage. Тиждень має сім днів. І читаємо. Montag – понеділок, Dienstag – вівторок, Mittwoch – середа, Donnerstag – четверг, Freitag – п'ятниця, Samstag – субота, Sonntag – неділя. Welche, welcher Tag ist heute? Який сьогодні день? Heute ist, і е, прибавляємо, heute ist Montag, oder heute ist Dienstag, morgen ist завтра, morgen ist Montag, наприклад. Gestern war, вчора був, прибавляємо який день.